Привіт і слава Україні! Ну що ж, ще один день наближає нас до нашої перемоги. Побратими і посестри тримають рубежі і рубаються на фронті. Ну, а, скажімо так, в тилових містах процвітає вакханалія з ухилянтами. Я би так сказав би, зважаючи на ту інформацію, яка нещодавно появилася в соцмережах, в тому числі її перевірили деякі журналісти-розслідувачі, зокрема Радіо Лемберг. Ну і, звичайно, ми з вами сьогодні маємо можливість це обговорити. Отже, поїхали. Антирейтинг фондів за кількістю втікачів через систему «Шлях». Ну, що я можу сказати? Дуже гарні назви. Мовт просвіта – 96 ухилянтів. ГО «Театр Хліб». Уявляєте, от назва, просто «Театр Хліб». От той, хто реєстрував, я навіть не знаю, комедія чи що. Ну, тим не менше, 93 ухилянти, Легіон січових стрільців 83, Промінь нашої нації 62, Комісія з боротьби з корупцією міста Самбір 56. Ну і цей список є дуже великий, тому що дуже багато, ми знаємо, через систему «Шлях» свалили з України. І держава замість того, щоб припинити цю вакханалію, намагається розказати громадянам, що ми будемо їх повертати якимось чином. Ну, Арахамія, знаєте, у нас там є великий юрист, який сказав, що ми тут знайдемо алгоритм депортації їх з інших країн. Ну, ха-ха називається, тому що такого не передбачено жодними нормами міжнародного права, тим не менше, Арахамія, міжнародне право, ми про що? Їхня криворіжська школа юриспруденції, вона не дозволяє розібратися в двох соснах, вони там блудять. А ми з вами продовжуємо цю інформацію, і от до чого я веду? Я веду до того, що у Львові дуже багато, в Львівській області дуже багато є випадків, де до, скажімо так, відправки здорових чоловіків в Європу, в біга, причетна така пані Наталія Муха. Радіо Лемберг провело розслідування, опублікували в себе на своїй сторінці, і про що ж це говорить? Ця пані Муха причетна до втечі за кордон майже 200 мужчин на Львівщині через систему «Шлях». Виявилося, що вона є родичка Максима Козицького, голови Львівської обласної військової адміністрації. До чого я це веду? А якщо ми пригадаємо, а хто ж призначає голів військових адміністрацій? І ви будете здивовані, напевно, так? <laughs> Чи ні? Президент Зеленський, саме він відповідальний за призначення цих покидьків на посади. І якщо ці покидьки лобіюють своїх родичів для того, щоб процвітала вакханалія з ухилянтами, то, в принципі, питання відповідальності не буде стояти в слідуючому соціологічному опитуванні. Хто в нас відповідальний за корупцію? Зеленський. А хто в нас відповідальний за ухилянтів і систему «Шлях»? Ну, Зеленський, так виходить.
Тому ми на це мали звернути з вами увагу і, в принципі, звернули. Далі. Ви знаєте, що міністра Ткаченка уволили, пам'ятаєте, скандал, серіал «Інгулець», там 33 мільйони грошей українців на серіальчики замість, значить, підтримки фронту. Що зробив президент? Ну, президент неоднозначно, офіс президента, дав зрозуміти, і депутати підтримали відставку міністра Ткаченка. Що далі? А далі дуже цікаво. Виявляється, після його відставки, після його звільнення з 27.07.23 року, виявляється, було підписано 11 тендерів на виробництво серіалів на суму 104 мільйони гривень. Друзі, найбільшу кількість із них виграла така собі Mainstream Pictures. 3 з 11, так? Тобто виграла ця Mainstream Pictures, і, як пише залізний нардеп, а хто не знає, хто то такий і що то таке, Google в помощі, ви побачите, чиї вуха стирчать саме в цій компанії. Що я можу сказати? На тому тлі, коли весь світ допомагає Україні, вони просто-напросто тирять українські гроші, як сказав президент, ми ж не беремо грошей від допомоги. Правда, наші корупціонери туди не можуть залізти нібито. Тобто вони фактично тирять гроші українців. Що далі? А далі ми бачимо, що до України, скажімо так, за Україною закріплюють таку собі пані Пенні Пріцкер. Що вона сказала? Вона сказала нашим балбесам приблизно дві тези. Перша теза звучить так. По-перше, це будуть умови, тобто для допомоги з боку Америки, будуть виставлятися нам умови. І ці умови мають гарантувати, що ви будете належним чином розпоряджатися грошима. Увага! І другий пункт. Йдеться про втілення реформ, необхідних для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу та Західного торговельного блоку, чого Україна, в принципі, ж сама і прагне. Десь так сказала пані Пріцкер, а на просту таку, знаєте, нашу мову це переводиться так. Ми вас, скотиняк, тепер ногами гемселити будемо. Ну, просто це, звичайно, не цитата, а це так, як ми собі бачимо ці фрази. Тому що так безбожно тирити гроші і без, скажімо так, безшабашно їх тринькати під час війни на серіали. Ну що, ми з вами будемо мати ще багато тем для розмови. Звичайно, останні зміни до бюджету, які в нас, верніше, останні голосування за закон про бюджет, який там передбачає дуже багато цікавого, фактично передбачає похорони місцевого самоврядування в деяких фінансових моментах. Ми про це поговоримо пізніше.
Але ще я хотів звернути вашу увагу на два моменти. Ми знаємо, що є така штука в Сполучених Штатах, як інститут лобізму. Да? Тобто це лобісти, це коли гроші, це все прозоро робиться, лобіюють інтереси тих чи інших політиків на території Сполучених Штатів, ну і не тільки, займаються лобізмом. Тобто така річ працює. І в них дуже це все прозоро. Отже, один із лобістів американських має дуже серйозні такі тісні зв'язки з Росією, і він допомагав Зеленському. Ну, в принципі, що тут такого? Він каже, я допомагав безкоштовно, бо я дуже люблю Зеленського, бо він так от бореться, бо він президент країни, яка воює, бла-бла-бла. Ну окей, ладно, але та ж сама людина з проросійськими, скажімо так, певного штибу зв'язками допомагала опублікувати в багатьох прозахідних медіа в Сполучених Штатах, опублікувати інтерв'ю Єрмака. І теж працюючи як лобіст. Питання дуже дивне. А його то за що? Ні, то, що нам, українцям, впарили, що Єрмак такий впливовий, що в нього навіть там в Америці беруть інтерв'ю, це нам впарили. Але ж ми розуміємо, що це просто-напросто було зроблено в інтересах кого? Тобто, фактично, ну, Офіс президента – це не є якась представницька структура. Це є структура, яка має допомагати президенту працювати. Дивитися, щоб кава була, щоб вода була, як то кажуть, на столі, щоб ручки були, папір був, щоб ксерокс був заряджений. Десь так приблизно це мало би виглядати, але тим не менше, ну, скажімо так, проплата таких речей, бо безкоштовно таке, звичайно, не робиться, ми це розуміємо, в інтересах Єрмака від людини, яка має зв'язки з Росією, дуже дивним виглядає, як на мій погляд. Ну, а з вами ми сьогодні ще можемо обговорити декілька моментів. Ну, перший момент, що Вірменія зрозуміла, що Росія їй майже вже не брат і не бронежилет, і починає дрейфувати від Росії в сторону західних інтересів. Росіяни, звичайно, недовольні, вони будуть тупати-гупати і використовувати цю історію для можливих якихось там ескалації ситуації з Вірменією. Ну, але ми бачимо, що цей факт так продовжує набирати обертів. Ми бачимо, що Росія не може нічого прогарантувати нікому, а там, де Росія всунула свого носа, політико-дипломатичним шляхом нічого ніде не вирішилось. Але на що я звернув увагу ще в деяких західних медіа? Це на те, що Росія фактично виставила ультиматум країні Болгарія про те, щоб в її економічних водах на Чорному морі не пливали кораблики, бо Росія збирається десь там робити навчання. Ну, приблизно так. Країна-терорист, країна-пірат погрожує цивільному флоту в міжнародних водах і в водах інших країн, що вони не дають добро там плавати. Ну, звичайно, ми розуміємо, що росіян дуже сильно турбує, що ми використовуємо поняття Дунайського пароходства, і таким чином кораблі з нашим збіжжям і з нашими товарами можуть виходити через території, економічні території інших країн в Чорне море. Росіяни погрожують це все топити, а Болгарія розпочинає консультації з своїми партнерами по НАТО, тому що це фактично є зазіхання на їхнє міжнародне визнане право. І в цій ситуації я хочу, звичайно, побачити різку відповідь НАТО, що якщо якийсь кораблик щось там десь російський вспливе не в тему, то він буде просто-напросто йти разом за іншими потопленими кораблями. Якщо така відповідь буде, то агресор зупиниться, получивши по зубам, особливо, якщо ця відповідь буде наочною. І якщо ж, в принципі, почнуть проковтувати, заглатувати ці всі погрози росіян і намагатися з ними договоритися, ну то отримають ще один рівень ескалації, тільки вже без Чорного моря, без своїх прав на Чорне море з боку інших західних країн-членів НАТО. Така історія, ми з вами можемо про це спостерігати. А я всіх закликаю підписатися на YouTube канал, зробити репост цього відео, тиснути кнопку спонсорство, бо сьогодні ми, окрім того, що наближаємося, як то кажуть, до нашої перемоги, і я так думаю, що буде можливість пострімити, ну, якщо не сьогодні, то завтра точно. І для того, щоб не пропустити наші з вами зустрічі, тицяємо на того дзвоника. Ми переможемо і слава Україні!